Привіт! Тривають зйомки моїх відеороликів про те, як я створюю запаси різноманітних ягід і фруктів на зиму. Сьогодні дійшла черга до смородини. Ось у мене тут кілька літрів прекрасної, доволі великої смородини. Зараз я буду приступати до першого етапу підготовки до заморозки. Смородину я закинув в свій комбайн. Туди додаю цукор. Запах просто б'є в носа. Смородина пахне на всю кухню. Перемелену смородину я розливаю в одноразовий посуд. В даному випадку у мене 250-грамові стаканчики. Ну а далі ці стаканчики традиційно відправляються в морозильну камеру. Ну ось, смородина в мене вже замерзла. Я кожен стаканчик замерзлий положив в кульок одноразовий. І далі в морозилку.